Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — конфігурація, створення тригерів. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, коли SessionFactory налаштовується, Hibernate дозволяє налаштувати процес генерації схеми, таблиці, функції, дані і так далі. Сьогодні, до речі, буде з тригерами. Так от, за допомогою метода addResource у Configuration ми передаємо як параметр назву шляху до X M L файлу, який буде виконаний. Таких методів може бути викликано безліч, які будуть виконані по черзі. І сьогодні ми будемо додавати тригери. Тригер — це функція, яка автоматично викликається щоразу, коли відбувається така подія, яка як вставка, оновлення або видалення, тобто INSERT, UPDATE або DELETE. В попередніх відео про конфігурацію ми розглядали як створення таблиць, як створення функцій, як заповнення даними. Сьогодні ми розберемо, як зробити тригер або створити тригер при конфігурації нашого Hibernate. Фактично, коли запускається наша аплікація. І давайте для початку розберемося з нашою сутністю, тому що вона, в принципі, буде приймати участь в будь-якому випадку, тригери теж на таблиці. Так от, є у нас entity, наша сутність Phantom, I D і поле Secret Field, getter і setter. Все дуже просто. Ми таким чином через Hibernate Mapping також можемо створювати ту ж саму entity. Фактично, в мене через конфігурацію, через метод addResource вона створюється. Далі ми створювали нашу функцію, то також через Hibernate Mapping. Далі створювали, точніше, заповнювали наші дані. Наш фантом, наш поле Secret Field, значення десять і сорок. І сьогодні ми розберемо наш тригер. Також Hibernate Mapping. Що в нашому тут тригері є? Ми його створюємо як функцію спочатку, а потім ми просто кажемо: створи, будь ласка, тригер на базі цієї функції, даємо назву спочатку. Потім кажемо after insert on phantom. Тобто, коли з нашою таблицею Phantom буде якийсь insert, тобто вставка даних, для кожного, бачите, for each row, для кожного рядку, якому буде insert, виконай, будь ласка, функцію, і вона називається Secret Field Multiplication. Ось вона, де ми її створюємо. Що в нас тут є?
І так, тут create or replace function, тобто створи або, якщо вона вже є, будь ласка, її перезапиши з такою назвою. Тут як функція, як метод, в принципі, у нас тут подвійні лапки. Ой, е, круглі дужки, <laughs> подвійні лапки. Returns trigger, будь ласка, поверни trigger as body. І body ми починаємо тут описувати. Body починається і body закінчиться. Всередині це є наше body. Онови, будь ласка, phantom, тобто фактично я оновлюю таблицю, поле в таблиці secret field, і коли в нас є наше insert, наш phantom, то ми через new крапка I D беремо це поле, яке тільки що було створено, insert, ми його беремо secret field, дістаємо і множимо на тисячу дев'ятсот сімдесят. Якщо хтось зрозумів, що означає тисяча дев'ятсот сімдесят, напишіть а, в коментарях. Where I D дорівнює new I D. Все. Return new. Тобто, фактично, коли ми вставляємо якісь дані, давайте сюди. Ось наші дані, вставляємо десять. Потім, коли ми зробили insert в поле, створили цей рядок з десятьма і там I D-шку якоюсь, то ми по I D дістаємо це значення десять, множимо на тисячу дев'ятсот сімдесят і знову його зберігаємо. І так само з сорок, коли це буде. В принципі, все те ж саме далі. Dialect scope пишемо, що в нас Hibernate. Поле drop я не заповнюю. Тобто секцію drop я не заповнюю. Але вона просто повинна бути для Hibernate Making, для Database Object. Добре. Тепер йдемо до сервісу. І так, сервіс. Як ви бачите, через addResource я додаю нашого phantom. Можна, в принципі, через add annotated class, ніякої різниці, ці два не мають значення, два рядки. Потім через addResource ми даємо тригер, наприклад. Потім через addResource ми додаємо нашу функцію, але щоб заповнити дані, повинно бути S Q L і S Q L, а файл ми робимо через set property import files. Потім build session і отримуємо session factory. І все це повинно виконатись, тому що в нас H B M два D D L auto е, є create. Може бути create і drop, але в принципі в мене create. Дивимось. Так, tables, refresh. Немає. Triggers function, refresh. Немає. Так. The functions. Refresh. У мене є база від тридцять шість, але супер-дупер а function в мене немає. Щоб все це створилось, мені треба запустити мою аплікацію. Давайте запустимо.
І так, дивимось. Drop, drop table if exists uh, phantom. Потім create table phantom. Потім create functions. Так, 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 так. Потім insert into phantom. Ось а, дві наші функції. Спочатку secret field multiplication, а потім вже super duper function. А вже потім спрацьовують інсерти. Якщо ви бачите, що у нас немає а, по нашому тригеру оновлення. Так, Hibernate цього не показує в, в S Q L в консолі, тому що це виконується на стороні бази даних. Але результат буде не десять і сорок, а буде мультиплікація на десять, на тисячу дев'ятсот сімдесят, кожен із них. Давайте зробимо refresh. Опа, тридцять сім. Super duper function створена. Далі table refresh phantom. Давайте спочатку trigger functions, refresh. Бачите, secret field multiplication. І тепер йдемо наші записи, нашу базу даних. І як ви бачите, все множиться на тисячу дев'ятсот сімдесят. десять буде просто нолик додається, а на сорок буде сімдесят вісім тисяч вісімсот. Все, в принципі, спрацювало так, як нам було і потрібно. Наші записи, які ми робимо через S Q L fill data, в принципі, можна було виконати і таким чином, але нас більше цікавить це get. Давайте подивимось заради цікавості. Super duper function, як вона відпрацює і чи відпрацює вона взагалі. Так, ми там зробили. Давайте запустимо. Так як у нас create, у нас все заново буде, як ви бачите, створюватися. Так як я там кажу create or replace, то воно, в принципі, створюється. А таблиця, вона автоматично дропається. Так, фантоми два навіть. Що у нас тут? Перший фантом дев'ятнадцять тисяч сімсот, другий сімдесят вісім тисяч вісімсот. Тобто наша функція, в принципі, видала їх. Давайте зробимо через сто, наприклад. Давайте так. Все рівно два видає. Так, давайте зробимо один і тут сто.
Треба довго вираховувати, що там функція. Чесно кажучи, в мене немає бажання. О, size нуль, все. Вони обидва не підпадають під, е, під параметри і під вирахування цієї супер-дупер функції. І так, якщо ви хочете створити якісь базові налаштування за допомогою Hibernate, то вам, в принципі, Hibernate дає таку можливість. Здебільшого через addResource ви створюєте схему. Через set property import files ви можете, в принципі, її заповнити. Але через addResource вам дає можливість не тільки таблиці і функції, а ще й, в принципі, робити тригер. Можете спокійно додати в будь-якому в будь-якій послідовності, Hibernate виконає їх в тій послідовності, які він вважає за потрібне. Тобто у вас при вашій конфігурації нічого не буде зломлено. Ну, якщо у вас всі файли коректно реалізовані. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.